Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 28 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 69 700 особин за добу 480 і поранено 209 100 песиголовців за добу 1440. Танків 2640 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 5378 одиниць за добу, 14 артилерійських систем 1698 одиниць за добу, 8 реактивних систем залпового вогню 379 одиниць, засобів протиповітряної оборони 192 одиниці, літаків 272 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 251 одиниця за добу, 2 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1401 одиниця за добу, 3 крилатих ракет 351 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4088 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки 151 одиниця за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!